Дівчата, всім привіт! Я вас рада вітати у новому влозі і починаю його з овочевого рагу, яке готую для мене з донькою. Ну, можливо, ще буде їсти чоловік. Ілюша точно таке не буде. Що в мене туди буде входити? Картопля молода. Тут у мене є перчинка білозірка, помідорка, перчик, цибулька така одна маленька, і тут у мене залишки в холодильнику ще завалялися, морквинка, баклажан і кабачок, який неправильно лежав у мене в холодильнику, і він трішки приморозився, як бачите, ось ця частина. Але я думаю, що в принципі в рагу нічого поганого не буде, навіть якщо воно, ну, він розлізеться, такий кашоподібний стане, то буде такий більш навариста страва чи що, але побачимо, як воно вийде. І тут у мене я трішки приобсмажила, у мене було три курячих крильця. Вирішила, щоб якесь м'яско все ж таки там було, не одні овочі, якийсь наїдок, можливо, буде їсти чоловік, тому вирішила додати курочку. Зараз я її приобсмажила і починаю нарізати кубиками овочі і відправляти їх сюди. Потім, коли все приобсмажу, додам томатної пасти, спеції, залью водичкою і поставлю тушкувати години на, ну, може, хвилин на сорок, може на годину, десь отак. Відправила картоплю, моркву, цибулю, часник. Зараз трішки його приобсмажу і буду додавати баклажан і кабачок, перець, помідор в самому кінці. Дівчата, рагушечка моя, отака красива, томатна, насичена, тушиться. Я приобсмажила, пропасирувала, скажімо так, овочі, гарно обсмажила м'яско, все додала. Ну, поки що мій заморожений, переморожений кабачок форму тримає. Все. Приправила сіль, перець, цукор, паприка, куркума у мене тут, сухий часник, хмелі сунелі. Все. Більш нічого не додавала, ні мівінок, ніде нічого, тому що овочі дадуть свій смак і плюс томатна паста. Все це залила водичкою трішки, щоб овочі покрити. Зараз закриваю кришкою і лишаю в спокої, нехай собі на малюпусінькому вогонечку тушиться до готовності. А нашому пасажиру Ілюші, який рагу, я на дев'яносто відсотків впевнена, що він не буде його їсти. В принципі, я і спеціально його так пригострила гарненько, тому що ми любимо е, гостреньке рагу, а він по факту взагалі його не любить. Тому для нього смажена картопелька, і там в мене є огірки, помідори. Що бере, те й буде йому. Тому у нього буде така вечеря. Дівчата, ось таке у мене Вишньове, хотіла сказати, черешньове варенько вийшло. Тільки-тільки закатала, ще банки гарячі. Вийшло у мене п'ять півлітрових і одна ось така, скільки тут, чотириста вісімдесят п'ять, ну, считайте, тут також півлітрова баночка. І отут у мене в мисочці іще можна було б закрити ще на одну баночку, воно таке виглядає, нібито як цукати. Але, але я пообіщ-, пообіцяла дітям сьогодні зробити рогалики, тому те, що таке, ягідки самі повідбираю на рогалики, буду з черешнею, а сам сиропчик можна просто водички додавати і пити як компотик. Тому, в принципі, вийшло те, що я хотіла. Колупалася я з ним дві доби, навіть більше, але вийшов той результат, який я хотіла. Ягідка тримає форму, і сиропчик такий красивий, і він насичений, ще побачу, як воно застине, яке воно буде. А ще сьогодні зайшла в магазин Салтівський, купила сосиски, такі філейні, і замісила я вже тісто на рогалики, і зроблю, Ілюша дуже просив мене вже декілька днів сосиски в тісті. Тісто робила здобне, але не сильно солодке, щоб і для сосисок в тісті підійшло, і для рогаликів. А рогалики просто варенько саме по собі солодке, і зверху ще рогаличок яєчком помащу і присиплю цукром. І буде красота одним ударом двох слонів. І руки. Боже, ви подивіться на ці руки. Це жах. І це все черешня. Це все черешня, малина і полуниці. Кожен вечір я відмиваю їх лимонною кислотою, і на ранок у мене знову така краса проявляється. Не знаю я, коли я цю сініву, ці траурні ленти повимиваю, але, але як є. Зато ручки господиньки, яка не любить перчатки. <laughs> Ось так. Але смачне варенько зате є для дітей. І їм сподобалось. До речі, вони куштували, їм сподобалося. Це головне. І тут паралельно я ще варю зелений борщик на курячих ніжках, гомілочках, три штучки. Вже відправила сюди щавель, нехай декілька хвилин провариться, тоді залью його яєчком, такою бовтушкою, як я завжди роблю, не чисто відварне яйце порізати кубиками, вони так не люблять, вони люблять болтушкою. Залью тим яєчком і ще проварю декілька хвилин, і все, і каструлька зеленого борщу на декілька днів у нас буде готова. Знову замовлення. До речі, я люблю зелений борщ такий холоднувастенький і з майонезом. А діти люблять з чоловіком зі сметаною. Я сметану не їм, тому що після народження Ілюші мій організм категорично перестав приймати лактозу. Тому доводиться перебиватися майонезом, тому що навіть від безлактозного в мене все одно реакція така туалетна. Тому ось так от. Отаке у нас меню. Ну і ще вам покажу потім сосиски в тісті і рогалички.
Дівчата, залишки розкоші, сосиски в тісті. Ось одна тут трошки розпадається. Бачите, отаке тісто вийшло, пухкеньке. Вони геть м'якусінькі. Тісто не товсте вийшло. Коротше, класні. Було чотирнадцять штук. Ще приходила до мене в гості мама. Одну з'їла я, одну мама, і решту донька і хлопці, чоловік і син. І залишилося дві, чотири, шість штук із чотирнадцяти, дванадцять вже влупили, але дуже смачні. Єдине, що сосиски більше мені подобаються підкопчені, все ж таки. Філейні, вони е, якось такі якісь паштетоподібні, ну не сильно мені сподобалися. Хлопцям зайшло, а я люблю з підкопченими, тому наступний раз буду брати підкопчені. Їм, в принципі, також з підкопченими сподобалося більше, але ці також непогано. Але краще все ж таки рекомендація – це підкопчені. І ось така мисочка в мене вийшла рогаликів з черешнями. Отакі вони також я невеличкі робила. Теж тісто м'якеньке, пухкеньке, але його небагато. Зараз покажу вам в розрізі, скажімо так. Ось такі вони всередині. Бачите, тісто, ой, фокусує, не фокусує, пористе, м'якусіньке і начинки також вистачає. Е, ці їла вже мама, їв Ілюша, їв чоловік, донька ще не їла і я ще не пробувала. Зараз буду пробувати. Тому ось така горочка у мене вийшла ще солодких. В принципі, сосисок було б так само, але їх уже влупили. Залишилися здебільшого тільки солодкі. Але на вечір, на десерт, те, що потрібно, те, що любиш. До речі, мама приходила в гості і принесла малишні отаку, ну, відеречко невеличке домашньої малинки. Ми позавчора їздили до неї, то вже понаїдалися, її трошки там було, і це вона зірвала, вже почала в неї з'являтися малина. Я, в принципі, не знала, що мама сьогодні прийде, і купила їм такий стаканчик за сорок гривень, е, типу пивний, невеличкий. Вони його влупили, але то була жовта малина, а це мама принесла таку рожеву смачну. Ну, коротше, зараз будуть доїдати. Отак от. Вітамінка. Мартін, ти консервіруєш чи ти пташок ловиш? Там пташки.
Ой, хто там? О, здрасте, на пост. На посту киця, да? Любимое место. На посту только морда красива, только морда у киці. Такий мій халюсі, такий дольовий, дольовий халюсі. Що там? Мур. Мур. Кицюня. Дівчата, сніданок. Типу сендвіч, з чого було. Батон, там помідор, листя салату, е, омлет з яйця і одна сосиска була на всіх. Я це все порізала, три яйця, один помідор і трошки салату. Оце все порізало і вийшло у нас Ілюші, Вероніки, два чоловіку і один мені сендвіч. Отакий бюджетний варіант сніданку, коли в холодильнику вже майже нічого не лишилося, а їсти щось потрібно. До цього чай, каву і все. Якщо є якісь соуси, то взагалі бомба. У мене соусів нема, все виїли, тому клала більш такі соковиті продукти саме на хліб. Помідорчик на хліб, яєчко на хліб. Не знаю, як вийде, але пахне дуже смачно. Тому ось такий у нас сніданок із того, що було.
You know.
I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.
Mm. It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure.
Yeah. You're mine for sure.
Мартин.
Yeah. Ooh, you're mine for sure.
Ти тут така красива. І ти така красива. Ой, так. Мартин, об'ясни мені, як тобі з такою міледі жить в одній квартирі, лежать в одній кроваті, а? Ти подиви, кака. Кака фіфа, боже, боже. Боже, боже. Ти така красива девочка. Міка, Міка. Дай я тебе сфотографірую. Отако, отака любов. Дівчата, ну не можу я спокійно полежати. Тільки приляжу, і ця баришня тут як тут. Не дає мені спокійно полежати. Якщо Мартін був приліпахою чоловіка, то ця прилипає постійно до мене. Це, ой, капець, вона йде ні ніч зі мною, і тільки я встану кудись піду, і вона йде за мною. Маму, мабуть, в мені відчула. У нас сьогодні е- четвер, у мене вихідний день. Поробила роботу по дому і лежу, релаксую. Така схожа трішки на незрозуміло що, на домашненькому, не нафарбована, не де нічого, але нічого страшного, все як є. Завтра на роботу, субота, неділя ми працюємо, далі у нас трішки будуть зміни в роботі, про які я вам пізніше скажу, тому я буду більше, мабуть, вже вдома деякий час, тому зможу більше присвячувати часу своєму YouTube каналу. Плюс е, я добралася до такого е, чудо техніки, як сайт джі пі ті, і він мені трішечки допомагає зі створенням відео, з ідеями і, ну, що потрібно робити для того, щоб просувати канал. Намагаюся дослуховуватися до порад і робити так, як вона мені радить, нова <laughs> моя подружка. Тому ось так от. Е, зараз буду відпочивати. Сьогодні стан якийсь такий состояння не стояння, голова болить вже другий день, погода змінюється постійно, то сонце, то дощ, і знову передають дощ і таке щось. Е, Ілюша хворів, ну як хворів, кашель у нього незрозумілий був, але вже майже пройшло. Сьогодні у доньки температура була тридцять вісім. Е, також не розумію, звідки. В мене просто болить голова. Чоловіку вчора було настільки погано, що навіть невідкладну допомогу викликали. Тому от якось так у нас зараз.
Ці два дні е, якийсь постільний лежачий режим. Єдині, єдині, кому хорошо, це ось ці звері. До речі, платюшко, платюшко, платюшко. Чому ми вділи їй платюшко? Не через те, що це якась моя примха, а через те, що вона ось тут розцарапує собі постійно спинку. Заматували ми її бінтиком, але вона його постійно знімає. Пластирем я заклеювати не буду, я ж не варвар якийсь, тому я придумала варіант з платюшком. І красиво, і практично, і навіть якщо вона чухає спинку, то вона чухає по кофтинці, раночку свою вона не задіває. Раночку ми постійно хлоргексидином обробляємо, не знаю чому. Дивилася я, там є в неї декілька блошок, але ну, щоб до такої е, сили роздряпувати, не розумію, чому вона це робить. І, до речі, помічала, що це не Мартін, він абсолютно туди не касається. У Мартіна теж є декілька блошок, вже ми їх і купали, і е, ошейники вдівати їм це не допомагає, обробити її каплями від блох я також не можу, тому що Мартін постійно її вилизує. Він себе постійно все життя вилизує і вдень, і вночі. А зараз у нього новий вилізатор з'явився, <laughs> він її вилизує. Тому не ризикуємо, навіщо воно мені потрібно травити кошенят, тому е, купаємо і зараз обробляємо і ховаємо цю вавочку. Тому красопєздічка ми тільки через те, що так необхідно. Я розумію, що е, зараз не так сильно жарко, тому можна походити. Якраз думаю, допоки до сильної спеки, можливо, ця вавочка в неї вже і заживе, і ми зможемо цей наряд скинути, тому що, ну, це ж кіт, вона ж мохнатік, їй жарко, тому не буду над нею знущатися. Е, красота требує жертв, звісно, <laughs> але не таких. Ну, поки, поки походимо так.
А це, дівчата, називається «Прийми Боже за лікарство». Вчора дівчатам було хорошо, ой, сьогодні не дуже. Тому лікуємось. До речі, вперше купую від тютя Соня ось такий супчик, і він смачний, він класний. Зараз потрошку підсьорбуємо. Сподіваюся, що стане легше.